Якби ж я знала це раніше, я б ніколи не переїхала вагітна у Флориду. І так, я не жартую. Близько 2 місяці тому я переїхала з Нью-Йорка у Флориду на 28-му тижні вагітності. Очікувала, що тут буде так само, як і в Нью-Йорку, безкоштовний іншуринс, швидко знайду свого лікаря. Але не тут то було. Оформила платний іншуринс, тому що безкоштовного тут немає. На оформлення очікувала біля місяця. І найгірше, що мене чекало, це пошук лікаря, тому що приватні офіси не беруть після 15 тижнів, а в лікарні не було вільного місця на апойнтмент. Тому записалася на чергу очікувань, коли хтось відмовиться, і чекала. Чекала я так 2 місяці, і нарешті я от попала до лікаря на огляд. Хоча самого лікаря на огляді не було. Раніше мені хтось це все розповів, я б точно не погодилась переїжджати. Тому на це все пішло дуже багато нервів та очікувань, тому дуже добре обдумайте перед тим, як переїжджати.